Андрій Хливнюк – український музикант, вокаліст, автор текстів гурту «Бумбокс» та військовий, учасник російсько-української війни. З університетських років почав захоплюватися такими музичними стилями, як фанк, рок, джаз, грув та реггі. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист своєї країни від російських окупантів та водночас підтримував дух українців своєю творчістю. Співак записав акапельну версію пісні 1914 року «Ой у лузі червона калина» на фоні Софійського собору у Києві. Пісня стала своєрідним символом незламності України для мільйонів людей в усьому світі. Андрію вдається поєднувати військову службу з музикою. Час від часу музикант виступає з благодійними концертами за кордоном та збирає кошти на потреби українців, що постраждали під час війни.